Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми досі на Git, і сьогодні ми розглянемо всі існуючі види відкатів в Git. Тобто відкати комітів, відкати запушених комітів та відкати просто різних змін. І в терміналі, тобто в Git Bash консолі, і в програмі Source Tree. Почнемо із простого. Уявімо собі, що я зробила якусь зміну, наприклад, видалила третій файл, і передумала, хочу це відкатити. Як я можу це зробити з Source Tree? Я натискаю на коміти і бачу, що в мене є одна зміна. Я видалила цей третій файл. Я можу, якщо воно застежено, натиснути правою кнопкою і натиснути Discard. Якщо воно не застежено, також натиснути правою кнопкою і натиснути Discard. Просто, класно, все окей. Тепер те саме, але якби в мене не було Source Tree, якби я працювала тільки з консолі. Я відкриваю консоль з цієї папки і починаю писати команду. Значить, я щойно видалила цей файл. Давайте глянемо на git status для початку. Звичайно, ця команда не обов'язкова, ми просто хочемо побачити, що видалено один файл. Окей, що я роблю тепер? Я можу написати git checkout, крапочку, тому що я хочу відмінити всі файли, або назву файлу, якщо я хочу відмінити тільки той файл, який ось я змінила. Updated one path from index. Перевіряємо, в мене цей файл тут з'явився. Окей, тепер ще одна версія. Якщо я видалила цей файл і я додала його вже в відстеження. Тобто спочатку я написала команду git add, крапочка, має бути пробіл. Значить, я додала, пишу git status. Перевіряю, що тепер цей файл у нас зелений, тобто він відстежується. Як я хочу його видалити? Якщо я просто напишу команду git checkout і назву цього файла, то я не можу так зробити. Тоді я можу зробити так: написати git reset, крапочку, і відстежила, перестала стежити, тобто із файлу 3.txt. І тепер написати git checkout 3.txt. Дивимося, в нас до команди цей файл ще відсутній, після команди цей файл вже є. Окей, це якщо ми не закомітили свої зміни. А що якщо я закомітила якусь зміну і хочу її відмінити? Почнемо із Source Tree. Я видаляю файл 3.txt, дивлюся на свої зміни. У мене зараз є один видалений файл, і я хочу це закомітити для того, щоб потім відкатити. Значить, забираю галочку з push, поки що без push, push буде потім. Називаю commit delete 3.txt, натискаю на commit. Тут є три варіанти розвитку подій. Це може бути git reset hard, mixed або soft. І ми зараз проглянемо кожен із них. Почнемо із hard. Я хочу подивитися на цю папку для того, щоб мати її отут збоку, щоб бачити, що відбувається. В першу чергу, якщо я зроблю Reset. Я ресетаю до попереднього коміта. Тобто я натискаю не на цей коміт, а на попередній. Натискаю сюди і Reset current branch to this commit. В мене є варіанти soft, mixed і hard. Починаємо з hard. Якщо я оберу hard, то видаляться всі зміни мої локальні, які я зробила, і цей коміт. Тобто в мене зараз, дивимося, в мене зараз є цей коміт, і тут немає файлу 3. Якщо я роблю git reset до цього коміту, обираю варіант hard, yes, I'm sure, то в мене видаляється той коміт, а також в мене з'являється файл 3.txt. Другий варіант, якщо я оберу soft, видаляю файл 3.txt, створюю коміт, називаю його delete 3.txt і хочу його також ресетнути до попереднього коміту, обираю soft keep all local changes. Зараз видалиться цей коміт, але тут цього файлу ще не буде. Перевіряємо. Видалився коміт. Цього файлу ще немає, але в нас є незакомічена зміна. Давайте відкриємо, і він відстежений, тобто я можу зараз діскарднути, і цей файл з'явиться. Видалення цього файлу відміниться. Відміняємо видалення цього файлу, і в нас от в цій папці зараз з'явиться 3.txt. Перевіряємо, воно з'явилося. Окей, і останній варіант, в нас є ще й mixed. Давайте перевіримо, що робить він. Я видаляю файл 3.txt, комічу цю зміну, не пушу і ресетаю до попереднього коміта, обираючи mixed Keep working copy but reset index. Дивимося, в нас видаляється коміт. В нас ще немає файлу 3.txt. І дивимося на коміти, в нас є цей файл, але він в не застежених, тобто ми за ним не стежимо. Оце mixed. Тобто в цей файл в нас буде, ми можемо його так само діскарднути, і він не відстежується. От в цьому різниця між ресетом hard, soft та mixed. Тепер давайте спробуємо зробити це саме в консолі. Для цього я відкриваю папку з репозиторієм і видаляю знову таки файл 3.txt. Він на сьогодні буде багато страждати. Відкриваю Git Bash. Тепер я хочу закомітити цю зміну. Починаємо з git add. Далі git commit. Я написала коміт, назвала його delete 3.txt. Цей коміт у нас виконаний. Тепер я хочу цей коміт відмінити. Для цього я пишу команду git reset І тут я маю вказати, якщо в Source Tree ми вказували, до якого коміта, ми натискали по коміту і робили reset, то тепер я хочу сказати, що я на один коміт назад. Як це пишеться? Я пишу git reset мінус-мінус hard, або мінус-мінус soft, або мінус-мінус mixed, відповідно. І тут я маю написати head, тобто останній коміт, тильда 1. Тильда 1, якщо до попереднього. Якщо я хочу до передпопереднього, то я напишу тильда 2. До передпередпопереднього тильда 3. Я пишу тильда 1, відкатую останній коміт і каже head тепер в такому-то стані. Давайте напишемо git log і перевіримо. Мій останній коміт був merge branch dev1 into develop. Давайте дивимося тут. Так, merge branch dev1 into develop. Це мій останній коміт. Все правильно. Soft і mixed працює так само, як в Source Tree. Просто замість мінус-мінус hard ми пишемо мінус-мінус soft або мінус-мінус mixed. Тепер останній кейс, що якщо ми вже запушили якусь зміну, і тут ми раптом розуміємо, що ця зміна нам не потрібна. В ній помилка або в мене є навіть історія з життя. Історія така: я колись для тестування використовувала свої credential и, тобто свій логін і пароль персональні, коли в мене не було спільного аккаунту. Я була одним automation ом на проєкті, мені треба було щось протестувати, я використовувала свій аккаунт. А коли треба було запушити, то треба було повернути до дефолтних налаштувань, тобто зі свого аккаунта на спільний. Відповідно, я випадково запушила свій власний пароль і свій власний емейл. Мало того, я створила pull request, в якому додала американців, які перевіряють мій код. Мало того, мій пароль виглядав так. От таке я запушила. Я отримала коментар на pull request, а хіба можна шарити свої паролі в Git? І тут було правило: те, що запушене в Git, ніколи звідти не повернеться. Ви маєте запам'ятати це правило. Є лише один спосіб повернути свій push, і цей спосіб працює тільки, якщо ви один однісінький на проєкті. Якщо до цього проєкту має доступ ще хоч хтось, то так робити не можна, тому ви ніколи не заховаєте свій коміт і свій push назавжди. Тому давайте вчитися. І взагалі-то давайте не пушити те, що не потрібно. Значить, видаляємо файл 3.txt, комітимо цю зміну через Source Tree і запушимо її. Я щойно запушила цю зміну. Тепер давайте видалимо цей push. Перш за все, я хочу перевірити, що цей push в мене тут зараз є. Ось він. Тепер я хочу його позбутися. Для цього мені треба виконати дві команди. Перша hard reset, ви її вже знаєте, а друга force push. Давайте пробуємо. Hard reset до попереднього коміту, тобто обираю hard reset тут.
І в мене зараз ніби відкат до попереднього коміту. І зараз я, оскільки на GitHub в мене на один коміт більше, звідси він нікуди ще не пропав, а тут його вже немає, то мені Source Tree пропонує спулити. Спулити — це дуже круто, але мені треба зараз це запушити, причому force push ем, примусовим пушем, незважаючи ні на які помилки. Так я це зробити не зможу. В мене force push сіре. Я не маю дозволу це робити. Але я завжди можу це зробити через термінал. І я можу відкрити цей термінал прямо з Source Tree. Я натиснула на кнопочку термінал, і, будь ласка, ви вже знайомі з цим прекрасним віконечком. І тут я маю написати всього одну команду: git push --force. Виконую force push. Воно запушило мою зміну, тобто моє видалення, хоча тут пише, бачите, 0, 0, 0, 0. Але якщо я оновлю цю сторінку зараз, то delete 3txt зникло. Це єдиний спосіб видалити щось з Git. Але так робити не можна, якщо в вашому репозиторії більше одної людини. Тепер що робити, якщо у вас більше одної? По-перше, страждати, ваші зміни ніколи не сховаються. Якщо ви запушили пароль такий, як я, то мої співчуття і welcome to the club, buddy. Значить, зараз я маю спулити ці зміни, тобто видалити цей свій останній коміт, і покажу вам, що робити, якщо ми запушили щось і ми працюємо в команді. Я видаляю наш страдальний файл 3.txt, закриваю це, комічу та пушу. Перевіряємо, я запушила на репо 1, в мене є цей пуш. Як треба офіційно робити, якщо я запушила поганий коміт? Треба використовувати git revert. Я натискаю правою по цьому коміту і обираю опцію Reverse Commit. Я хочу ревертнути цей коміт. Що робить команда reverse? Команда reverse створює ще один коміт, який ревертає мій попередній. Показую. Значить, оце мій попередній Origin Develop, delete 3txt. Дивимося на зміни. Видалився removed файл 3.txt. І от його код, який пропав, ось він червоним. Що робить мій наступний коміт? Ревертає delete.txt. Він додає сюди файл 3.txt і, відповідно, додає сюди такі рядочки коду. Тобто це коміт, який робить обернутий до нашого попереднього коміт. І, відповідно, я мушу його запушити, я обираю опцію push, і отак буде виглядати цей варіант. Я оновлюю сторінку, і в нас є delete.txt і revert delete.txt. Це єдиний варіант, як це можна робити, якщо ми працюємо в команді. Тепер показую, як це робиться з консолі. Відкриваємо репозиторій, видаляємо файл, в консолі ми пишемо git add все, пробіл знову, git commit.
Закомітили, тепер git push, причому використовуючи свою стару команду. Вставляю. Ми пушимо на Попелюха 2 в repo 1, тому Enter. Ми запушили цю зміну. Як тепер обернути свій push? По-перше, дивимося, що в мене є тут цей push. От, delete txt перший, revert, і оце delete txt другий, який я хочу зараз ревертнути з допомогою консольної команди. Значить, я пишу git revert head. Я хочу ревертнути до останньої зміни. В мене відкрилося Git Extensions, це ще одна версія UI Git, така як Source Tree. У вас вона не мала відкритись. У вас цей код мав бути написаний отут в консолі. І нам говорить, що це ревертає commit delete 3txt. Я закриваю просто цей файл. І тоді в мене створився цей revert. Давайте дивитися. Я оновлю сторінку, я очікую, що тут delete, revert, delete і буде ще один revert. Дивимось. Немає ще. Чому? Тому що, напевно, я ще не запушила цей revert. Значить, git push знову. Запушили. Оновлюємо цю сторінку. І в мене є другий revert. Тобто delete revert, delete revert. От такі команди треба написати для того, щоб ревертнути зміни, якщо ви працюєте з терміналу або з консолі. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, то не соромтеся задавати їх в коментарях. Також буду вдячна за вашу вподобайку, за підписку на канал та за те, що розповісте про цей канал друзям, які цікавляться айтішкою. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео.